Здоров був.
Здорово.
Пощастило нам із мутантами. Що тут мутувати могло? Кабан, собака, ну ще кіт якийсь.
Так, давай. Це я куплю. Чекай.
Побачимось.
Побачимось, так. Що ти там? Що ти там видивляєшся? У воді щось чи що? А. Ага. Ку-ку. А чого він такий злий? Ага. Чекай! Ну окей. Я ж не думав, що він злий дядька. <laughs> Я просто подивився, чого він сюди дивиться, пішов сюди, і все, він такий а злий. Ти що, смердюче лайно? О, 7. Супер. Так. Що ми там намутили? Вогняна куля. Вау! Термозахист слабко, вплив радіації слабко. Прикольно, артефактик, друзі. Ось тут, на цьому мостику, чувачок стоїть. Стоїть, дивиться туди, ось сюди, ось на цей острівець. Коротше, ось на цьому острівцю, біля залісся, є артефактик. Пішли далі. Льончик, ти тут?